Анну Підвербну, доньку найстаршої матері України, перевели з лікарні до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей у селі Хмільниця, що біля Чернігова. Цю інформацію Суспільному підтвердила керівниця управління у справах дітей міської ради Олена Зінченко. З її слів, із 26 травня дівчинка проходить там реабілітацію і очікує рішення суду. Також, як повідомила нам керівниця Центру соціально-психологічної реабілітації дітей з Хмільниці Олена Лукашенко, почуває себе дитина чудово. Зараз вона адаптується у дитячому колективі. З дівчинкою працюють психологи та вихователі. За словами керівниці, Валентина Підвербна відвідує свою доньку. Іншу інформацію про стан і поведінку дівчинки у Центрі соціально-психологічної реабілітації коментувати відмовилися, щоб не нашкодити дитині. Нагадаємо, дівчинка розмістила допис в соцмережах, де вона скаржилася, що мати над нею знущається фізично та психологічно. 25 квітня виконком Чернігівської міськради прийняв рішення терміново відібрати дитину у Підвербної. Анну відправили до дитячої лікарні на обстеження, побоїв чи серйозних фізичних розладів в неї не виявили. Нині у Новозаводському районному суді Чернігова слухають одразу три справи проти Підвербної за неналежне виконання батьківських обов'язків, вчинення домашнього насильства та про відібрання у неї дитини.